А який кінець був шостого етапу, Юля? Маринована черешня у вакуумі.
А, да.
Для мене, чесно, був шок, коли Юля не знала, що їй треба замаринувати ці черешні. Я не можу сказати, що винна Віка. Вона як учасник просто, ну, один із учасників команди, як одиниця, вона зробила максимально. Вона записала найбільше нотатки, вона всім все пояснювала, але ж вона не може розірватися на 33 фронти. А Саша той час стоїть і не розуміє, що відбувається взагалі тут. Ніхто нічого не знає. Це просто, для мене це була неймовірна дикість.
Або ви повертаєтесь і доробляєте, або ви будете подавати черешню не мариновану.
Бігом, бігом, Да, ми повертаємося.
Марина, сюди йди!
Марина, бери палку, йди до неї, бери палку, йди до неї.
Марина, бери палку, йди назад!
Іди назад!
Назад біжи!
Бігом! Бігом!
Закрийтеся!
Як ми злорадствували, як ми утішались, вообще лікували просто, кричать всі «Марина!»
Що таке? Що произошло?
Я беру ці.
Отже, ви проти Артема.
Так, звісно. Да. Я вважаю, що Артем має покинути проект, тому що він дорослий мужик, а веде себе трошечки як дитина. Це перше. По-друге, він без Олі не може, типа, не пошевелитися. Це друге. По-третє, він дозволяє собі дуже багато на когось наговарювати, а за собою не замічає. Так що все, хай шурує додому, до своєї собаки.
Якщо бути відвертою з самою собою, то мені взагалі не імпонує Артем. Я про це не говорила неодноразово. Тому що я добра людина, відверта, ну і типу мені немає там якогось сенсу щось придумувати.
Щось маловато проти Артема, щось треба було мені туди все ж таки стати, щоб він побачив, що <laughs> він харить не тільки двох людей.
Ти брауні хочеш робити?
Ні, я просто підготавлюю.
Ну, типа, взагалі, типа, я вмію його робити. Ну, по своєму там, типа, домашньому рецепті я вмію робити це брауні.
Якщо ти знаєш, роби тоді.
А я не хочу брати, зараз на себе візьму відповідальність, зараз.
Ну, треба ж на що-то брати за себе відповідальність.
Ну.
Дівчина, ти взагалі де знаходишся? Це ж майстер-шеф, це не дитячий садочок, я не буду цим займатися. Бери.
Ну, я ж не знала іменно Олічкін рецепт брауні. Я знала, типа, свій рецепт брауні, а її я не знала. І там і ще й за цієї всієї паніки, все оце та й туди, та й туди, ти не знаєш, за що братися. І все, коротше, я вже взагалі перехотіла що-небудь робити, тому що думаю, типа, робіть самі, блін, бісите, блін, взагалі. Що, типа, непонятно, хто що робить, можна ще якось, типа, договоритися.
Займайтесь цим, я займусь брауні.
Ілля займався десертом, то ми йому допомагали з Мариною. Ваги є?
Побіг за горіхами одразу, аби вхопити пекан. Він мені дуже подобається. Я пару разів з ним працював, бо насправді горіх дорогий, дуже дорогий і не поширений в Україні. Хотілося б, я знаю, що він дуже смачний, просто нереально. Я думаю, що це має бути пекан, його там було замало, я прийшов, забрав все, думаю, нікому не віддам. І тут починається саме цікаве. Я дивлюсь, у мене немає вагів.
А хто ваги забрав?
Я не знаю, там... Нас хтось забирав ваги?
Хтось брав ваги?
Коля, нема тебе вагів?
У нас забрали.
Що не поняв.
Іди шукай, хто та падла.
І щоб ви розуміли, до мене підходила Оксана і питала, чи є ваги. Я кажу, шукайте в девайсній.
Коль.
Нема, нема, нема.
Акуратно.
Я прийшов собі, взяв ваги, там достатньо.
У вас вагів теж нема.
Вон, від звичайні.
І знаходжу ваги у команди синіх. Ну, повністю криси. Ну це вже просто, знаєш, це unreal аморально. Прийти, не попросить. Ну, ми всі в рівних умовах, ті ваги є в девайсні, будь ласка, зайдіть, візьміть, найдіть. Прикол в тому, що вони стояли в них без діла, бо вони не розуміли, що готувати.
Руля, у вас немає. О, а можна мені вагу на секу?
Ні, не можна, в мене вона зайнята.
Ну, а вона одна єдина.
Є ще. Це вам що тут, магазин чи що?
Ванечка, як будеш йти наверх, візьми мені рушничка, будь ласка.
Я ж тобі візьму.
Ну, Ванечка.
Ваня витрачав дуже багато вже часу. В нього був вже готов ця глазурь готова, але ну, йому було потрібно, щоб там постояв цей буряк.
Духовка була не включена.
А, так я ж говорила, старт треба було нажимати. Я ж спитала, цифри йдуть.
Вона була гаряча. Я включав духовку, я поставив 200 градусів, низ вверх. Коли вийшов Ваня, і він перемкнув духовку на конвекцію, і вона по-новому почала гріти програму, перезавантажуватись.
Киця, Ванечка, діставай, давай.
Вань, витягивай. У нас не буде часу.
Ванечка, діставай, все буде добре.
Все буде Україна.
Ну ми не можемо більш чекати.
Ну, стояв, стояв він над тими бурячками, так переживав, бо такий простий етап, такий класний Ваня, і таке щось виходить не то.
Оксана, і ваш голос тепер.
Дорога команда, дякую вам дуже. Я хочу сказати, що вчора дійсно Сашко капітанства не було, але Віка взяла сушефство і розписала всі. І зверху було видно, що багато процесів, коли я вже спустилась і подивилась, були недороблені саме тому, що не все було записано. Тому що, ну, ти взялась, я вже так за сушефство так отримала.
Щоб я не парилась і не працювала над тією стравою, не вклала туди свою душу і свою енергію, то б хрен вони б що зробили.
Коли я робила презентацію, ну, я дійсно зробила помилку, бо не взяла окуляри. А любі мої, я окуляри одягну і зроблю нереально чисто і тарілку, і презентацію. А ви, будь ласочка, одягніть окуляри на свою душу.
Правильно. Молодець.
Ого. Молодець.
Я для них там чужа людина, старша, чужа, яка не є їхньою подружкою. І тому мене краще, ну, надягти в чорне і все. Ну, піде тьотя, слава Богу, залишиться подружка, залишиться друг. Я буду з ним їздити на машині, чи будемо разом курити, чи будемо пити каву. Він мене підтримує в якомусь конкурсі. А вона ні, на що вона потрібна?
Команди, ви готові?
Да.
Отже, хто за що буде відповідати? Почнемо з Артема.
Добре, перший етап піде Віка.
Просто прогріти спеції і розтерти їх. Ну і я зрозуміла, типу, що вони мене ж бояться, <laughs> розуміють, що я впораюся зі всіма процесами, через те мене вибивають з гри.
На другий етап вирішили поставити Руслана на зачистку філе. Руслан якось не дуже впевнено почувається себе з іншими стравами, крім десертів чи якоїсь випічки.
Я так трошки прилякнувся, бо ніколи в житті не працював із качиною грудкою, бо це доволі таки для Житомира рідкісний дорогий інгредієнт. І от я думаю, що в цьому може бути проблема.
Третій етап.
Сашко. Побачимо, як він справиться з буряком.
Тут він трохи проколовся і не подумав. Коли був командний конкурс з Павою, я всі овочі зачищав, глазурував їх в різних глазурях, і так само і буряк я використовував тоді. І тоді це все було класно, смачно, і все було супер. Я думаю, все супер, пучком я тупо зроблю це все.
На четвертому у нас буде Рома.
Ти маєш зробити з капусти мілку крихту, поняв?
Крошку, да, граніту і закоптить буряк.
Да.
Для мене було незрозуміло, що таке копчення. Можливо, це для нього теж було щось новеньке.
Роман, коптильня, типу, це нормальні речі. І він би спокійно закоптив цей буряк і глазурував його, тобто тут проблеми немає.
На п'ятий етап ставимо Мирославу. Ну, Мирослава, як на мене, вона слабенька дівчинка.
Качка сира. Блін, Марина, пробач. Не справилась з качкою Марина. Моя стратегія спрацювала.
Ви сказали, що у вашій страві все добре. Та боюсь навіть уявити, який вигляд має страва, в якій, на вашу думку, все погано.
Я розумів, що сьогодні просто от наша робота була схожа більш на якийсь дурдом, де кожен із хворих придумує собі якісь свої, знаєш, історії. У мене є покійна вже двоюрідна бабуся, вона лежала там, в неї були психічні захворювання, і вона колись моєму батьку сказала: тікай звідси, бо й тебе тут закриють. Отак само було сьогодні в нас. Кожен хотів тікти, щоб його тут не закрили.